Реве та стогне Дніпр широкий за Тарасом Григоровичем Шевченком. Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завиває, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гумонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Зоре моя вечірня, Тарас Григорович Шевченко. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько у неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верби похилились.
На нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молода своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охватить душу, стане жаль мені її, і зажурюся. І перед нею помолюся, мов перед образом святим тієї матері святої, що в мир наш Бога принесла.
Тарас Григорович Шевченко, "Село". Село і серце відпочина, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло, цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті й тополь, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром, сам Бог витає над селом.
А поки що мої думи, моє люте горе сіятиму, нехай ростуть і з вітром говорять. Вітер тихий з України понесе з росою мої думи аж до тебе братньою сльозою. Ти їх, друже, привітаєш, тихо прочитаєш, і могили, степи, море, і мене згадаєш.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, наче зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє, та ясен раз у раз скрипів.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співаючи йдуть дівчата, а матері вечері ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилю підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, наче човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні наспівали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.